Вельмишановний Володимире Олександровичу, представники Міністерства закордонних справ України. Вчора було проголошено вами призупинення консульських дій супроти українців, які знаходяться за кордоном. Очевидно, це діється в межах справедливої мобілізації, до якої бажаємо залучити всіх людей, щоб всі почулися відповідальними за Україну у так і нелегкі часи війни. Однак треба зрозуміти, що за кордоном опинилися люди не тепер тільки в часі війни. Вони виїжджали туди, починаючи з 90-х років, а найбільша хвиля, хвиля трудової міграції, ринула у Європу з 2000 року. Потім ці люди стягували туди своїх дітей, чоловіків тощо, і вони, як пригадуєте, постійно присилали в Україну гроші, що навіть перед виборами різні представники політичних партій, влади хвалилися, що українці за кордоном присилають більше коштів, ніж міжнародні допомогові організації. Я не юрист, я не є законодавець і розумію ціль, яку ставить собі українська влада. Але методи, якими йдеться до цієї цілі, є дуже підступними і такими, що можуть заважити на єдності українського народу на майбутнє, єдності внутрішній в Україні, єдності українців в Україні і українців поза її межами. Я є священником, який 15 років душпастирював для українців в Італії і не тільки. Я поїхав туди вчитися, здобувати освіту, але справа склалася так, що за порученням тодішньої церковної влади мені, як і багатьом священникам, довелося душпастирювати для українок, а потім взагалі українців в Італії і не тільки. І ось хочу вам сказати одну річ, про яку, можливо, ви не чули. Свого часу до Італії з офіційним візитом прибув вже колишній президент України Леонід Кучма і вийшов на прес-конференцію після зустрічі з вже покійним прем'єр-міністром Італії Сільвіо Берлюсконі.
Він, очевидно, був, м'яко кажучи, в гуморі, який спричинений був точно не добрими переговорами, але, мабуть, добрим італійським вином. І італійські журналісти поцікавилися у президента України, чому так багато українців, а радше українок, покидає Україну. І тоді президент на той час України Леонід Кучма після якоїсь шклянки чергового гарного італійського вина сказав, що до Італії, якщо виїхали, то переважно виїхали жінки легкої поведінки. Я пригадую тодішню реакцію навіть представників журналістської спільноти Італії, які зацькували самого президента України, який би мався заступити за своїх громадян. А він натомість потрактував їх як чужинців. Але ці самі жінки з Італії, і не тільки, Іспанії, Португалії, вони, по суті, виїхали тому, що в Україні вони не мали належного заробітку, бо країною правили олігархи, країною правили люди, які наживалися на народові. І треба признати, що велика доля провини, а навіть головна провина в тому, що багато нашого народу покинуло рідну землю, починаючи з 2000 року, почиває на владі, яка не тільки не зупиняла цей потік, але й стимулювала і заробляла на ньому. Потім уже, коли став президентом України Віктор Ющенко, він відвідав українців Італії, зокрема завернув до собору Святої Софії в Римі, і там, в аулі Українського католицького університету у Римі, коли почув цю історію з уст тодішнього пасторального координатора для українців Італії отця Василя Поточняка про Леоніда Кучму, перепросив імені держави всіх жінок в Італії. Але як це позначилося на відносинах поміж тими українцями чи українками, які перебували в Італії, і тими, що в Україні? Чоловіки, які залишилися в Україні, почали підозрювати своїх жінок у тому, що вони неналежно, неморально поводяться в Італії, мають там собі чоловіків, коханців тощо. І ці слова президента Леоніда Кучми розбили не одну українську родину.
Бо тому що він, як чільник держави, дав стимул для підозри і тим самим розділив українців. Я, який знає трошки, мені здається, ситуацію українців за кордоном, дуже прошу стратегічно дивитися на відносини з українством за кордоном. Бо я переконаний, не маю жодного сумніву, що в цій війні з московицьким злом Україна переможе, український народ. Але нам треба буде жити далі і будувати нашу українську єдність. І тому вартує дуже бути обережним у рішеннях такого роду, тому що і на даний час, коли триває війна, я сам можу засвідчити, що багато українців, які виїхали туди, на захід, поза межі України, починаючи з 2000 року, а їх саме також так трактується, не отримали жодної помочі від наших посольств чи консулятів, то вони тепер почали працювати. Наші люди присилали гроші в Україну, підтримували свої родини, підтримують військо, і це роблять дотепер. І тепер, якщо не мудро повестися супроти тих людей, якщо йти методами репресивними, залякування і через державний апарат, це добром не закінчиться. Тому я думаю, що я не один, і переконаний, що моїм прикладом послідують інші священники, а також громадські діячі. Бути дуже обережними у справі закордонних українців, бо ми ще навіть не маємо окремої структури міністерства, яка би займалася закордонним українством. Наші закордонні українці не тільки ті, які з 90-го року виїхали поза межі України, але ті, які різних міграцій виїхали, можливо, вони також є кандидатами, щоб повернутися в Україну, але треба належно мати законодавчу базу. Тому цей крок, який ви вчинили, дуже і дуже поглиблює і так отой тонкий міст, який з'єднує українців на рідній землі і українців за кордоном. Це є недобре, адже провідники держави повинні працювати на єдність свого народу, а не його розколювати, тим більше у час війни. Боже, нам єдність подай. Дякую.